Шановні жителі Житомирської області, Головне управління Національної поліції в області інформує, що у разі блекаутів ви можете звернутися до Пунктів Незламності, які працюють цілодобово при кожному відділі та відділенні поліції області. Пункти обладнані найнеобхіднішим. Там ви зможете зарядити свої мобільні пристрої, зігрітися, випити гарячого чаю, поїсти, наповнити свої термоси кип'ятком, скористатися засобами гігієни. У разі повного вимкнення електроенергії та зникнення зв'язку про сигнали повітряної тривоги поліцейські сповіщатимуть через гучномовці. Також при необхідності поліцейські можуть допомогти дістатися інших Пунктів Незламності, про розміщення яких можна ознайомитись на сайті незламність.gov.ua. Тримаємося разом і допомагаємо всім, хто цього потребує. Ми все подолаємо і обов'язково переможемо.